Слухаючи вас, можна зрозуміти, що у вас дуже активне внутрішнє життя. От. Ну, навіть на рівні закоханостей ще з юності, скажімо так. А читаючи вашу книжку, можна собі подумати, що вона достатньо автобіографічна.
Угу.
Ну, складається таке враження. Ну, по-перше, хто знає вашу біографію, хто більш-менш орієнтується в тому, чим ви займаєтеся, і так далі, то там ж є певні такі реальні речі, які, ну, багато чого там є такого.
Наприклад? Угу. Угу.
Що ми впізнаємо ваш рід діяльності, впізнаємо те, що ви любите спілкуватися, активно мандрувати.
Ага.
Ну, прочитується там Людмила Таран, як не крути. І от в мене таке питання про уяву і про реальність. Значить, як ви взагалі сприймаєте творчість, наскільки ви собі дозволяєте уявляти? Чи вам більше подобається фантазувати, вибудовуючи якісь сюжети, лінії, повороти чи настрої? Чи ви намагаєтеся все списати, так би мовити, з реального досвіду і додати, можливо, щось ще змінити? Зрозуміло, що кожен письменник, як колись дуже влучно Галина Петросиняк про Кафку писала, що він обов'язково мусить ґрунтуватись на реальності. Ось реальність часто і психологічна, а вже якісь такі зовнішні реалії людина вже вигадує. Але, власне, цікава ваша думка про це і ваш досвід.
Угу.
Дякую. Я би сказала, що може і погано, знаєте, що там дещо автобіографічне, ну, себто багато може автобіографічного прочитується. Власне, в моєму уявленні письменник все-таки має, ну, не писати тільки себе і бути, ну, ширшим за себе і за свій досвід, це безперечно. Але якщо тільки навколо себе товктися, то, ну, по-перше, дуже скоро це набридне і твоїм читачам, і тобі, і ти будеш себе ж переспівувати. Тобто <clears throat> треба від цього відступати, безперечно. І може якраз одним зі шляхів оцього виходу від автобіографізму це є якраз, може, і почати писати, уявляючи досвід чоловіків. Зрештою, я це була зробила в своїй поезії. Ось тут в цій книжці, поетичній моїй збірці, то є частина циклу, колекція коханців, коханок, господи, переплутала я, де той цикл почався, ну, писатися як від імені чоловіка, і це був дуже цікавий досвід, який, так би мовити, триває. А щодо того, наскільки, знову ж таки, я автобіографічна, звичайно, багато спостережень, власне, так чи так, вони мої особисті, але я Ну, намотую на вуса все те, що я слухаю, а дуже я люблю розпитувати, дуже люди мені відкриваються. Зрештою, мабуть, не дарма я і все-таки тривалий час працювала журналісткою і часто брала інтерв'ю. І, знаєте, йдучи на інтерв'ю на будь-яке, я готувалася аж настільки, тобто я завжди сама собі замовляла інтерв'ю, не редактор головний і не хтось там якийсь інший там начальник, але я сама хотіла вийти на ту людину, і коли я починала готуватись, навіть час, коли ще не було інтернету, тобто треба було про ту людину довідатися якомога більше, і я повинна була йти в стані закоханості в цю людину. Навіть коли я ставила, може, якісь там незручні запитання, це не було, правда, так часто, але я мала йти на цю зустріч з людиною, чи це жінка, чи це чоловік, уже в такому стані закохання. Тоді тільки мені здавалося, могла вийти якась цікава така особистісна розмова. Ну, зрештою, я можу згадати, що з тих політиків, які були з'явились на нашому обрії, мені був дуже симпатичний Костянтин Морозов, наш перший міністр оборони України. От, і вже коли він не був міністром, я взяла, ну, тобто, я ходила на кілька зустрічей із ним передвиборчих і таки взяла в нього інтерв'ю. І це інтерв'ю одне єдине він надрукував у своїй книжці, Костянтин Морозов, який походить із Брянки, це Луганська чи Донецька, по-моєму, Луганська область, так? Луганської області, який, ну, це унікальний чоловік, і книжку тепер, яку він видрукував в основах, він назвав так «Моя українізація». І там є якраз те інтерв'ю, що я в нього брала. І от, тобто, от, повторюю, в стані закохання я маю йти до людей, до інших. І так, я відійшла від теми.
Нічого.
І мені хотілося б завжди так подавати своїх героїв і героїнь, щоб ніхто конкретний до мене не прийшов з претензіями, не сказав, це було зовсім інакше, ти все перекрутила, і навіщо я тобі розказала свою історію, ти тепер мене перед усім світом показала. Тобто я знаю, які певні претензії виникали до героїв і героїнь Оксани Забужко, наприклад, так? Ну, я така людина, ну я би не хотіла, щоб якийсь такий шлейф за мною був, знаєте. Напевно, в цьому комплексу цієї відмінниці, який, ну, комплекс той над тобою все-таки нависає десь якось. От. І моє завдання все щось перемішати, перекрутити і виліпити щось своє. Тоді мені це цікаво. І найцікавіше тоді, коли ти вже бачиш якусь схему, сказати, розвитку подій, але справді це не тільки зі мною трапляється, сам сюжет перекручується і змінюється так, як це йому потрібно. Наскільки це часто буває, не знаю, але Повторюю, я би не хотіла, щоб хтось конкретний упізнав ну, себе у моїй прозі. За рідкісним винятком. І, до речі, я уникаю, але тут в цій книжці це є, хоча я свідомо уникаю, знаєте, писати про те, що я письменниця, чи писати про те, що я журналістка. Ну, це трошки якось, ну, мені здається, це недобре. Але тут є там роман в Аахені, щоправда, моя ця героїня, яка начебто як я, як альтер-его, але я особисто ніколи не була на якихось літературних віллах, де ну, в Західній Європі повно літературних віл, і будь-хто з наших письменників, якщо виграє той відповідний конкурс, то може туди потрапити. Чи це там, ну, в Аахені, по-моєму, якраз немає. От. Але я була сама в Аахені, я ходила по тих місцях, які я описала, але особисто, повторюю, це не моя історія. Хоча там є кілька, там є дві деталі, які належать, це сталося там, наприклад, з моєю подругою. Але я знала, що вона мені пробачить. Бачите, бувають винятки, бувають певні винятки. Або тут, скажімо, в цій же книжці є одна новела, яка називається «Інтерв'ю», яке начебто я беру в лікаря, а лікаря такого непростого, гінеколога, який розповідає про те, які ми жінки з його погляду. Такого інтерв'ю в житті, звичайно, теж не було. От, тобто це не є аж так все це прямо. І справді мені подобається от перемішувати, перелопачувати матеріал. Хоча, знову ж таки, як завжди, бувають, повторюю, винятки. Приміром, моя колега, коли я працювала в газеті «Вечірній Київ», моя колега, коректорка, розповіла, що вона була дуже, ну, заскочена тим, коли побачила раптом біля контейнера зі сміттям, упізнала свого колишнього коханого, який був він був фізиком, який закінчив університет. І вона його побачила, ну, і я почала собі уявляти її думки про цю ситуацію. І не повірите, за якийсь час, поки там я собі цей сюжет думала якось розвинути, але саме життя розвинуло той сюжет. Яким чином? Живу я в Хрущовці, на Київському Печерську, не тому дуже крутому, а значно скромнішому. І от перший поверх моєї хрущовки, внутрішній двір, і такий невеличкий квітничок перед вікном. І одного разу я п'ю чай і бачу, щось там ворушиться кущик, і я дивлюся, а там моститься бомж на сонечку, і він почав там жити. Це мені було дуже мулько. Він почав там жити один вечір вмостився на ніч, потім десь дівся, потім, дивлюся, знову прийшов. Знаєте, це мене почало якось так нервувати і напружувати. Це не був мій колишній там якийсь коханий, це був просто невідомий мені чоловік.
Доля ось така. І тут склеїлись оці мої враження особисті і та історія, яку розказала мені моя колега. І що з того вийшло, є в новелі «Ліза та її бомж». А назва в мене з'явилась начебто сама собою, бо вийшла була книжка в видавництві Абаба Галамага, там «Ліза і її сни» Малковича в видавництві, так, так, самого Малковича, так?
Сни. Малкович.
От, а в мене от вийшла «Ліза та її бомж». Ну, от що з того вийшло, можна прочитати.